Про те, як готувалась до іспиту і як вдалося скласти НМТ на максимум, розпитаємо у дівчини Олена Кшик у студії головного за день. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Насамперед, мої вітання із таким успіхом, дійсно, 800 балів. У вас таких дівчаток двоє у Львівській області і семеро в Україні. Як ми бачили кількість людей, які зареєструвалися, так, ну то це ви унікальні, можна так сказати. Чи сподівались на такий результат? Чи вірили, що так буде? Розраховували?
Дякую. Як і кожен вступник цього року, я розраховувала отримати якнайвищі бали, але я ніколи не ставила собі конкретної цілі, тому це було дуже приємним сюрпризом для мене.
А як рідні відреагували на таку новину? От ви зателефонували і сказали, в мене 800.
Звісно, мої рідні були дуже раді з цього приводу, але я знаю, що вони пишалися б мною незалежно від того, який результат я отримала. І тому вони показували свою підтримку протягом усього шляху і в кінці також.
А як вони вас підтримували? Як мотивували, чи заспокоювали доню, все гаразд, скільки би не було, все добре?
Вони мені завжди повторювали, що вони знають, що я розумна, що я складу якнайкраще. Вони в це вірили навіть більше, ніж я. Вони мені допомагали всяко і з матеріалом дозволювали їм пояснювати матеріал самі, для того, щоб я краще запам'ятала. Ну і мотивували мене кожен день.
А не було такої думки, що а давай ми все ж таки звернемося до репетиторів, тому що, як ми чули в матеріалі, ви готувалися самотужки. І це, мабуть, складно, тому що хтось може сказати, що це навіть майже неможливо самотужки без репетиторів підготуватися до складного тесту, але ви на своєму прикладі доводите протилежне.
Так, це було складно, і я взяла курс історії якраз тому, що я неправильно оцінила свої сили. Я думала, що я зможу вивчити історію повністю самостійно, але все-таки вирішила, що з курсом буде набагато безпечніше. І це не є неможливим, тому що людина може зробити будь-що, якщо вона правильно визначить свою мету і зрозуміє, що їй потрібно для досягнення цієї мети. І також у наш час є дуже багато відкритих ресурсів з усією корисною інформацією, яку людина може використовувати. І все, що для цього потрібно, лише вміння себе дисциплінувати і вміння навчатися.
А за скільки часу тоді варто готуватися, щоб це все минуло без стресів, без виснаження? Бо може скластися думка, якщо готуєшся сам, то ти 24/7 не вилазиш з-за підручника.
Ну, ця думка досить поширена, але це не так. Кожен визначає для себе сам, за скільки часу він може підготуватися. Для цього потрібно просто оцінити свої знання, що ти вже знаєш, оцінити свою швидкість навчання. Я це зробила, і мені вистачило 4 місяців інтенсивної підготовки, щоб досягти цього результату. Але це тільки тому, що я знаю, що у мене хороша пам'ять, я швидко сприймаю матеріал і добре його запам'ятовую. Але у кожного це індивідуальне, тому комусь це може зайняти рік, два або півроку.
Тобто це треба заздалегідь собі сили розраховувати.
Так, потрібно об'єктивно сприймати ситуацію.
Ви не звертались до репетиторів, але ваші однокласники, можливо, користувалися їхньою підтримкою. Від чого це залежить? Від того, як людина сприймає знання в школі, те, що викладають на уроках. Тому що, ну, якщо ви впорались самотужки, отже, того рівня знань, який дають в школі, його достатньо. Чи як?
Так, школа дала дуже круту базу для подальшого складання НМТ, і все, що мені довелося зробити, це лише повторити деякі складні теми з деяких предметів. Але я не знаю, як щодо моїх однокласників. Я знаю, що вони більшість все-таки взяли репетиторів, але я не знаю, що насправді їм завадило досягти максимального результату. Можливо, це був брак часу на НМТ, на який багато хто скаржився. Можливо, це було хвилювання, можливо, це була просто неуважність в підрахунках з математики, наприклад.
В інтерв'ю моїй колезі, яка готувала цей матеріал, ви розповіли, що дуже важливо відпочивати. І це здається теж неймовірним, тому що а як же ж готуватися на 800 балів, коли ж тоді відпочивати? Як вам це вдавалося? Ви, мабуть, виробили якусь свою методику підготовки до тестів.
Насправді, відпочинок є такою самою важливою складовою підготовки, як і навчання, тому що під час відпочинку наш мозок обробляє всю цю інформацію, таким чином ми краще це запам'ятовуємо і в подальшому ефективно будемо це використовувати. Також відпочинок потрібен для того, щоб знизити хвилювання і таким чином використати всі ресурси, які ти встиг зібрати, на максимум.
Цьогоріч НМТ складався із 4 предметів, не з 3, і загалом на це відвели 4 години, так?
Так.
І це фактично 2 предмети, пауза і знову 2 предмети. Такий графік доволі складний. Наскільки виснажливою була для вас ця процедура, наскільки складно було протриматися в тонусі весь цей час, і як вдалося з хвилюванням впоратись?
Насправді це було складно тримати свою увагу сконцентрованою на тестах протягом 4 годин, навіть трохи більше, якщо брати до уваги перерву. І також було складно перемикати цю увагу між 4 предметами зразу. Це потрібно тримати в пам'яті дуже багато, дуже великий об'єм інформації. Але це не є неможливим, тому що школа нас, по суті, до цього готує, коли у нас є 7 різних уроків на день, і ми на всіх маємо бути уважними і слухати матеріал, сприймати його. Тому це не є надприродним чимось. І з хвилюванням можна легко впоратися, якщо проходити тести не вперше, наприклад, проходити імітації до НМТ, знати, на що очікувати. І таким чином, коли ми впевнені в своїх силах, хвилювання зменшується.
Я пригадую свою підготовку до ЗНО.
І коли я готувалася до історії, я не могла якось заспокоїтися. Мені здавалося, що я маю кожну годину максимально використати. І навіть в день перед складанням самого тесту в мене була думка, ну треба до останнього, треба навіть ніч провести за тим конспектом, щоб нічого не пропустити, краще систематизувати це все в голові. Я не прихильниця думки, що в останню мить тобі нічого не вдасться. І от в мене було таке напруження до моменту, коли я вже не вийшла з аудиторії після написання. Як минув ваш день перед здачею НМТ?
Перед здачею НМТ я старалася про нього взагалі не думати. Я займалася тим, що мені подобається найбільше, читала книжки, гуляла. І ця думка, що потрібно все повторити в останній день, вона не є дуже логічною, тому що наш мозок не може охопити стільки інформації зараз. Ми лише почнемо панікувати через те, що будемо думати, що нічого не знаємо, нічого не пам'ятаємо. Але насправді ми пам'ятаємо все набагато краще, ніж ми думаємо. І якщо дати просто собі відпочити і пригадати спокійним шляхом, то це буде набагато ефективніше, ніж намагатися догнати все в останню хвилину.
А що було найскладнішим під час самого тесту і самих завдань? Що було найважчим?
Найважчим однозначно був перший блок – українська мова і математика. Математика виявилася складніше, ніж я очікувала, і довелося думати більше, ніж я розраховувала. Також в першому блоці довелося згадувати набагато більше правил, винятків з цих правил. І відповідно, на другому блоці я вже була трохи виснажена з першого блоку, і також було досить складно. Історія була трохи легше, ніж я очікувала, але про англійську я такого сказати не можу.
Ну, тут з англійською не завжди знаєш, до чого взагалі готуватися. Ми вже чули про відпочинок, про день відпочинку перед самим тестом, коли трішечки розвантажити треба голову. А що б ви ще порадили майбутнім випускникам, майбутнім абітурієнтам, які теж проходитимуть цей шлях? Сподіваємося, вже в мирних умовах, але...
Ну, я б порадила їм прямо зараз почати підготовку, але не таку, як вони думають, з репетиторами, з тестами і так далі, а просто проходити шкільний матеріал максимально уважно, слухати вчителів, виконувати домашні завдання. Хоч це може й здатися не дуже важливим, але насправді це формує дуже важливу базу для подальшої підготовки і уточнення цієї інформації. Також я їм раджу використовувати техніку «не навчайся сам, а навчай іншого», тобто вивчати матеріал, а потім пояснювати комусь так, щоб ця людина зрозуміла. Таким чином ми можемо краще запам'ятати цю інформацію, систематизувати її в голові, виділити найголовніші пункти, а також поновити взаємозв'язки.
Мабуть, з такими результатами, як у вас, відчинені двері будь-яких вишів в Україні. Чули, що хочете бачити своє майбутнє, ймовірно, у політехніці. Бажаю вам, аби склалося усе, як ви того хочете, аби і надалі така систематичність і скрупульозність у підході до здобування знань вам завжди допомагала. Дякуємо вам за цю розмову, за поради майбутнім абітурієнтам. У цій частині головного за день ми спілкувалися із Оленою Кшик, розумницею, випускницею, яка склала національний мультипредметний тест на максимальні 800 балів. І таких лише семеро в Україні.